Колір такий крутий. Шоурум бренду MINT. Ланцюг такий, трошечки сутіньор. Ми вийшли на Майдан. Це ми зайшли у cher17. Я у Інстаграм познімала, а я не пам'ятаю, чи познімала я свій лук на YouTube. Я знаю, що у Джуна є ще така шоколадна, прям дуже класний колір. Подивіться, як гарно виглядає разом.
Всім привіт! Ось так я починаю новий влог. Не дивуйтесь моєму вигляду, я тільки після тренування, я без мейку, втомилась, але я заїхала на Нову пошту, забрала свою нову посилку, нову покупку і хочу з вами поділитись. Я шукала картату сорочку, ви всі про це знаєте, я казала про це у влог, я казала про це у себе у інсті, і дуже дякую вам, дівчата, тому що у інсті мені понакидали стільки варіантів, там, де дівчата брали свої картати сорочки, де там гарна якість і так далі, багато фабрик, багато виробників. Дуже всім дякую, але коли я приміряла на маркеті всі свої цю сорочку, то я не переставала про неї думати, і я знала, що я її візьму, тому що вона незвичайна, це не проста картата сорочка, це дуже така зваблива картата сорочка, вона з родзинкою, все як я люблю. Я так думаю, ви вже здогадались, але показую.
Бренд Alisaline. Краса. У них, до речі, є спортивні костюми і є дуже гарні пуховики, куртки, якісні. Вони теж були на всі свої, я їх помацала. Реально можу сказати, що якість крута, тому ось вам ще ідея, де купувати гарні куртки на осінь. Alisaline, їх інстаграм я ще прикріплю. Подивіться, який колір. Колір такий крутий. Мені дуже подобається якість. Щільна сорочка на осінь, вона прям така осіння-осіння. А колір який крутий, він такий коричневий, якраз під моє пальто піджак від Нюшина, під якісь коричневі аутфіти, щось таке. Дуже класно, вона на кнопках. Ну, я так думаю, я її надягну у цьому влозі і вам покажу аутфіт. Основна фішка цієї сорочки – це ось такі рукава, які відстібаються. Звичайно, можна носити як жилет, але мені найбільше подобається, коли носиш її як сорочку, але просто ось тут відстібаєш, і у тебе таке плечико оголене. Це дуже звабливо, дуже гарно. Мені подобається.
Купила собі омега-3. Показую склад. Мені подобається ось ця фірма Now. Коротше, я припинила приймати десь тижні 3 тому. І останні декілька днів я помічаю, що у мене якась суха шкіра, суха шкіра по тілу, на обличчі. І потім згадую, що я припинила приймати омега-3. Тому, дівчата, реально працює, і тим паче можна приймати, в принципі, без перерви, тому що це просто, ну, як жирні кислоти. До речі, ось ці ЕПА, ДХА кислоти, вони мають разом становити десь 1000. Це ваша щоденна норма на день. Тут у мене ЕПА 600, ДХА 300, і разом це 900, ну, в принципі, одну капсулу можна приймати, дві я вже не буду приймати. А є де там 180 і 120. Це взагалі не купуйте таке. Купуйте тільки там, де вони перевищують, там, не знаю, 300, чи вам треба буде приймати по 2, по 3, по 4 капсули на день. Воно вам треба? Не треба. Тому ось тут 90 капсул, тобто це на 90 днів мені. Ну і моєму чоловіку, я його теж змушую їх приймати.
Ви раптом зараз думаєте про те, щоб обновити свій гардеробчик і, знаєте, додати собі трошечки прикрас своєму осінньому стилю, то обирайте краще прикраси з
Я на парковці біля Олімпійського, ось бачите? Зараз піду у Гулівер, ми зустрічаємось сьогодні із Лєрою. У мене два луки. Ось тут лежить другий з джинсами, з картатою сорочкою, до речі, новою. А зараз у мене ось такий лук, сукня Анве. Будемо фоткати сукню спочатку, а потім я перевдягнусь і буде такий засвіт, блін, і буде лук з картатою сорочкою. Сьогодні досить тепла погода, але я вже хочу збирати луки осінні. Ну, принаймні, знаєте, з джинсовою курткою чи з картатою сорочкою, щось таке. Тому будемо якось виходити з ситуації, будемо фоткатись, потім роздягатись. Я у сукні, дуже зручна, дуже приємна. Пофоткаю. Не знаю, якщо я викладу до моменту публікації цього влогу фотки, то я десь тут їх прикріплю, чи просто заходьте у мою інсту і відслідковуйте. Мені тут окуляри передавили переносицю цю. Я коли за кермом, я ношу окуляри для зору, воджу у них і у кіно ходжу у окулярах. Так, в принципі, вже по життю я без окулярів. Коротше, що хотіла сказати, мені останнім часом дуже подобається не фарбувати вії, а просто ось так натюрель. Я просто їх спеціальною Не щіточкою, а спеціальним пристроєм підгортаю, бо вони в мене прямі, але я їх підгортаю. Але я хочу купити ще сироватку для зросту вій, щоб вони взагалі в мене були більш довгі, ще більш такі густі, і щоб взагалі не було навіть бажання користуватись тушшю і ходити ось так. Це, по-перше, дуже зручно, а по-друге, мені якось навпаки так красивіше, так більше подобається, бо коли я фарбую вії тушшю, то вони якось, ну, я думаю, дівчата, ви знаєте, вони такі прям структурні, стоячі, все. Мені останнім часом це не дуже подобається. Мені подобається щось ось таке, такий трохи бархатний ефект. Не знаю, тут якийсь засвіт, і мені здається, що наче очі взагалі без вій, але вії є. І якщо ви користуєтесь якоюсь сироваткою для зросту вій, і вона працююча, напишіть мені, будь ласка, у коментарях. Буду обирати собі сироватку.
Добрий день.
Хто це? Що? Проганяє нас. Шоурум бренду MINT. Оце я.
Я знаю, що хімчистка, якщо вони попереджають, що да,
Шовкові костюмчики гарненькі. Ось цей капучино мені подобається. 5290. І подивіться, який гарненький такий костюм. У смугу. О, є ще чорний варіант. У чорному трошечки тканина щільніша, ніж у білому. Який килим. Дуже гарний шоколадний.
О, це у вас вже новий Лео.
А я бачила на всі свої. Угу. Прям такий ефектний.
Змія прям. Я б, до речі, вже отаку сукню собі купувала не Лео, а змію ще в трендовому кольорі хакі.
Такий пітончик.
Угу.
Ну, колір дуже гарний.
Так, клас.
На дотик приємна, така важка тканина. Можна приміряти ось цей М-ку чи L-ку?
А вони one size.
А. Ще ланцюг такий, трошечки сутіньор. <laughs> Лук. Ну, якраз, до речі, під ці джинси, під майку.
Та у вас вже готовий образ, да.
Ага, так.
З піджаком. Ну. Плюс психоемоційно це ж дуже важкий колір фіолетовий.
Ось такий костюмчик питончик гарний.
Да, це з Турції ми привезли.
Клас.
Килим цей?
Угу, дівчатка в привезли.
Угу. Так, дуже ефектний.
Дівчатка вже приїхали? Да, можу запросити, вони там, певно, працюють, я спитаю, якщо.
І гарні прикраси.
А ну, я зайду хоч подивитися зараз.
Але в них є дуже різні дизайни, насправді, і цим вони мені подобаються.
Дуже гарний ланцюг. Я думала спочатку це бренд Іль, а це Purpur Queen, так?
Purpur Queen, так.
Угу. Прикольний. Такий якісний, важкенький. А тут все від Purpur Queen, так?
На цій полці, крім наших, ось це теж Purpur Queen. І там ще є полка з Purpur Queen.
Угу. Дуже гарні примірочні. Стеля яка гарна. Я навіть не помітила одразу.
І ось це теж їх полочка. І тут навіть каблучка ще одна залишилась, теж красива дуже.
Дуже такий нестандартний браслет такий. Мені подобається ще поєднання золото і срібла. Так, а ну, це вже інші, я так зрозуміла.
Гаманці в них дуже круті.
Бренд Вердонія. Так, вони на сумках, так, спеціалізуються? Ну, я їх знайду, десь тут вставлю їх інстаграм.
Да.
Така дуже класна.
І в них дуже якісна шкіра з Італії, з якої вони роблять вироби, аксесуари.
Угу. Треба буде подивитись. Класно. Ми зайшли у Мілкбар. Тут у мене був капучино, у Лєри латте, <laughs> наскільки я пам'ятаю, я собі взяла протеїновий батончик і випила просто капучино з протеїновим батончиком. Слідкую зараз за вагою, тому <laughs> ось так, просто беру їх з собою. Мій лук сьогодні. Ми вже відфоткали два лука, і ось у цьому я буду ходити. У мене тут майка Reserved, білі джинси. Я теж, мабуть, прикріплю ось тут вам фоточки, що у мене вийшло. І хочу сказати, мені надзвичайно подобаються ці рукава. Можна, до речі, її носити ось так, ніби з рукавами, можна їх повністю відстібнути, як жилетку носити, а можна просто руки просунути у ці дірки. Я теж десь тут прикріплю, як це виглядає. Просунути у ці дірки і, не відстібаючи рукава, просто теж ось так ходити. І мені теж так подобається, воно цікаво виглядає. Знаєте, не стандартна така картата сорочка, а саме цікава картата сорочка.
Джинси Zara, я вам колись їх показувала, не на собі, я просто показувала, вони лежали у мене у машині і чекали часу, коли буде прохолодніше. Мені так подобається тут інтер'єр, особливо стеля. Milk Bar. Модний заклад, де постійно дуже багато дівчат. Подивіться на лук Лєри. <laughs> Гарний. Що на тобі? Давай, поки ми тут.
На мені. Так, на мені, розповідаю. На мені все дуже просто. Взуття Zara, спідниця Zara.
Угу.
Це така сама, як в тебе футболка New Yorker.
Нью-Йоркер із чоловічого відділу.
Так, з чоловічого відділу, до речі, розмір L чи XL навіть. Я брала таку, щоб можна було під прозоре щось носити.
Угу. Ну, правильно, так.
Це Алік.
Угу. Ключниця.
Це теж Zara.
Угу.
Це я вже показувала підвіс Алік.
Підвіси. Ага.
Це наш український бренд. Не згадаю назву. Не знаю, не пам'ятаю.
Ну, це біжутерія.
Ні, це срібло. Це срібло, це наш український бренд.
Срібло, ага.
Це десь куплено в інстаграмі, це біжутерія.
Угу.
Тренч Резерв.
Резерв рожевий, дуже гарний.
Дуже він класний, так. І окуляри наш український бренд купувала на маркеті всі свої.
Угу. Угу.
Теж не пам'ятаю, десь в інстаграмі їх помічала.
Угу.
Там дуже часто вони продають, там чоловік приходить.
Угу. Угу.
От зазвичай жінки продають, там чоловік.
Сережки у тебе дуже цікаві.
А сережки це Зара.
Зара.
Зара якісь теж минулорічні, здається.
Дуже гарні.
Все, я себе.
Угу. Ну все, ходім. Це ми зайшли у cher17 у магазин. Я тут хотіла поміряти одну позицію для Reels у Інсті. Там я хочу показати, порівняти речі із One by One і cher17, бо у них є дуже схожі позиції, прям один в один. І я там порівнювала ціна, якість, посадка і так далі. Тому підписуйтесь на інсту обов'язково, цього не буде на YouTube, тільки там. Вирішила спробувати <laughs> новий формат. Ну, примірки тут не буде, тут чисто я зайшла одну позицію глянути. Ой.
Ми вийшли на Майдан. Вирішили проїхатись на метро від Льва. Ой, не Льва Толстого зараз, як називається? Площа українських героїв.
Лише український герой.
Станція метро Площа українських героїв. Проїхали одну станцію і вийшли на Майдані. Йдемо у шоурум Куш. Так, у Лєри.
Чичі Коко.
<gasps> Йдемо у шоурум. Тьфу ти, блін. Йдемо у шоурум CICI COCO. Лєра там замовила собі замшевий піджак, правильно?
Шоколадного кольору, так, замовила. Я стою в листі очікування.
Лист очікування.
Я стою в листі очікування, бо я у власниці бренду Діани побачила цей піджак, вона вдягнула на Fashion Week взірець.
Угу.
Я його детально огледіла, впевнилася, що він класно зроблений, що там класна оця штучна замша, бо вона дуже часто, наприклад, там, якщо брати магазини рівня Zara, Reserved, штучна замша, вона жахливо просто виглядає, дуже дешево.
Угу. Буває, як тряпочка така. Угу.
А тут все окей. І тому я стою в листі очікування, бо тканини небагато і піджаків теж буде небагато.
А скільки він коштує? Ну, приблизно.
А не знаю, ціни ще немає.
А.
Я знаю, що в них зі звичайної тканини піджаки десь 3800, 3600.
<laughs> Угу.
Ось так коштують. Тут, мені здається, буде трішки дорожче.
Ну так, тим паче, якщо це якась лімітована колекція, версія.
Ну, умовно лімітована, умовно лімітована. Ну, не знаю, мені здається, десь тисяч 5, напевно, буде. Якщо буде менше, буде приємний сюрприз.
Я у Інстаграм познімала, а я не пам'ятаю, чи познімала я свій лук на YouTube. Сорочка Alisaline. Дівчата, я вам показувала її розпаковку, зараз показую, як вона на мені. Круто, я обрала саме цей колір. І я коли дивилась випуски із всі свої, я бачила, що вона, ну, цей колір висів на рейлі їх, але я поміряла тоді іншу сорочку, цю не мірила. Але коли обирала собі колір, я захотіла саме цей. Він такий на осінь, прям осінній-осінній. До речі, ми з Лєрою <laughs> спілкувалися, і вона сказала, що у тебе що від Alisaline?
В мене від Alisaline є пуховик.
Куртка. У тебе від них пуховик, правильно?
Так, від мене, від них, <laughs> у мене пуховик від мене. І в багатьох моїх клієнтів, до речі, вже теж він є, тому що я його побачила, купила на маркеті «Всі свої», бо це бренд харківський, вони приїжджають сюди в Київ на маркет взимку.
Угу. Угу.
Дуже крутий, в них є різні кольори. Я собі обрала такий красивий, як небо, блакитний, такий світліший трішки за колір неба.
Угу.
Відносила його вже всю зиму. Мені здається, з нього не вилазила просто.
Угу.
І відхімчистила, що немаловажно.
Угу. І утеплення там не позбивалось все.
І нічого не позбивалося. Єдине, що коли його принесла в хімчистку, я всі речі в одну хімчистку ношу, вони мені порадили брати не найдешевшу чистку, а якась в них там середня є за вартістю, саме тому, що Там дбайливо ставляться під час цієї чистки до саме цих пакетів.
Ага. Угу. От, ага, я зрозуміла.
Бо в пуховиках цей пух, він же в пакетах.
Я десь тут пущу, які в них є пуховики, бо мені вони теж сподобались, я їх мацала на всі свої, реально прям такі набиті, дубові, прям на зиму надзвичайно.
Так. Вони дуже, дуже теплі, просто дуже теплі. І в нього вони можуть комусь здатися, знаєте, такими занадто об'ємними, хто не любить об'єм.
Угу. Ну, стильно.
Але в них ти як в ковдру кутаєшся, і там цей каптур відстібається, що теж важливо дуже.
Угу. Угу.
І ти взагалі вдягаєш, і ти як в будиночку своєму.
Ну, я бачу, що вони добре відносяться до речей. Ну, я маю на увазі, коли конструюють їх по ось цим манжетам, дівчата, подивіться, ви бачите, що тут дві кнопки. Тобто ви можете собі зробити поширше, а можете повужче. Якщо у вас тонкий зап'ясток, як у мене, то я собі роблю на ось цю другу, не на першу. Ну, тобто це, ви розумієте, бренд подбав. Це така дрібниця, але це дуже важливо. Шоурум CICI COCO.
Потрібно чи
Мені здається, СМ буде достатньо. Можете спробувати, чи ви вже міряли нам ще раз?
Дуже гарний шоколадний колір, прям дуже такий насичений.
Ну, я взагалі міряла, але я так не те, що дуже пам'ятала, що щось з яким же металом.
І мені тканини сподобались.
По довжинам, я думаю, так само.
Є коротюсінька спідничка, не бачу блейзеру, але брюки класні.
Форма інша, але по довжинам. Це есочка.
Вони 2200. А є блейзер до цих брюк?
Але якщо захочете більше, то ні, на жаль, немає.
А взагалі буває?
Поки що немає. Взагалі так, можемо записати вас вистачить.
А. <laughs>
А це ми не знаємо
Я не знаю, не бачила ще.
Я не пам'ятаю, я бачила, але не подивилася.
навіть.
Завтра вже будемо знати.
Це просто із костюмної ти міряєш, а буде потім такий самий із замші?
Так. Ну, плюс-мінус такі самі, ми просто зараз з розміром, щоб визначитися, які підкладати.
Угу.
Так. Ну, як ви записані, то вам точно буде.
А скільки буде коштувати? Чи ви ще не знаєте?
Так, до речі.
Здається, немає.
До речі.
Це вже все на місці.
А, це вже не, ви не знаєте, що, так?
Ні, не знаємо.
О, мені ця кепка подобається. Сумки Джуна. Я знаю, що у Джуна є ще така шоколадна, прям дуже класний колір. Я все чекаю, коли вона з'явиться, можна піти подивитись. 7100. Така сумочка. Рожева гарна і бежевий теж дуже гарний. Ось цей бежевий, до речі, буде пасувати до чобітків із Нюшина, які я собі запримітила і все чекаю, коли вони мені подзвонять, і буде розмір відповідний. Дуже класна сумка.
Навіть сюди пасує. Причому навіть сюди пасує більше, ніж моя біла сумка. <laughs> Хочу поміряти ось такий тандем. Цей жилет дуже довгий і брюки колір марсала гарний. І, до речі, тут є ще плащ, який я купувала у минулому році. Дуже ним задоволена, можна його придбати. А є ще ось такий бомбер з дуже широкими плечиками. Я зараз його теж, мабуть, поміряю. Гарний. Прям дуже широкі плечі. Тут, до речі, є ще блискавки на рукавах. Ой, тут все... А, ні. Я думала, це кишеня, а це зашито. Тобто зроблено ніби як кишенька, але тут зашито, ну, не можна нічого покласти. Тренч у такому винному кольорі. Він на камері якийсь такий темно-темно-червоний, але насправді це такий марсало, винний, бургунді, щось таке. Довгий, жіночний, дуже яскравий. Угу. Це ось тут ніби регланом зроблено. Ви бачите, застібка і рукава ось такі. Можна навіть потужче зав'язати, ви бачите, ну, переключити на другу кнопку. Гарний. Тут тонка тканина, не дуже мені подобається це пальто. Думала поміряти, але ні. Тонка і така буклешечка якась, ну, не раджу, але тренч гарний. І ось ці шкіряні вироби теж гарні. Зараз це поміряю. Костюмчик. Я надягла вже взуття для примірки на високих підборах. Подивіться, як гарно виглядає разом. Дуже довгий такий жилет. Я взяла еску, бо жилет у емці прям надзвичайно широкий на мене. Колір крутий, тут такі прям дубові плечики. Тримають форму.
Колір теж на камері, здається, якийсь просто темно-бордовий, червоний і так далі. По факту це саме такий винний колір бургунді. До речі, я ж вам не сказала ціну цього тренчу. Так, на мені еска була.
Будь ласка, а такі є менше?
А, ні, не еска, МК 5500.
Буде, а зараз немає. Ми тільки замовили. Після вихідних просто все розбирають.
А бомбер був на мені МК. Можливо, я приміряла еску, щоб він такий, ну, трошечки поменше був. Він 3800. І, до речі, мій плащ, який я купувала у минулому році, він 4800, і він наче так і був. Така ціна і була прям дуже крута річ. <laughs> <laughs> Мій ланцюг сюди прям ідеально пасує. Гарний костюмчик, я такий міряла, здається, у сірому кольорі колись. Мені здається, тобі жакет треба поменше.
Немає, це М-ка, мені треба, мені здається, XS, враховуючи, що цей.
Угу.
Дівчата сказали, що після вихідних нічого немає.
Так.
Вони дозамовили, будуть розміри.
О. Розгребли.
Так. Але дуже класний костюм, мені подобається.
Класний, так.
Якби я їхала кудись в Париж на Fashion Week, я б, напевно, собі взяла щось таке.
Угу. <laughs> Ну так, він цікавий.
Так.
Угу. Брюки я мірила МК 1900. І ось цей жилет. У мене був S 4400, він прям дуже повномірний. Взуття просто примірочні. Балкончик. Мені так подобається їх балкон. Просто посидіти тут, випити каву у тихому дворику. Ну, це не дворик, <laughs> це тиха вуличка. Ось там майдан буквально 2 хвилини. Вперше бачу дах у трамвайчику. Трамвай, блін, тролейбуса. Поки Лера міряється, я сиджу на балкончику. Така гарна погода сьогодні. З одного боку я хочу, щоб було вже прохолодніше, щоб можна було носити більш таке, знаєте, тепле взуття, якісь високі ковбойки, високі чоботи, щось таке, якийсь верхній одяг. Просто пальто, наприклад, футболку білу чи якийсь лонг білий, як я нещодавно купувала, і просто зверху пальто. Я таке полюбляю, чи якийсь такий блейзер, чи пальто-піджак, наприклад. А з іншого ще хочеться, щоб було тепло. Гарна спідничка. Угу.
А ти тільки спідницю хочеш, немає до неї там, типу, жакету якогось, щось таке?
Ну, є оцей бар-жакет з такої тканини, який я білий міряла.
А, який ти міряла з тою. Угу.
Але, ну, для мене це занадто жіночно.
Угу. І гарний сірий, він з червоним, до речі, круто поєднується.
Угу. Так.
А ну, дай тканинку помацаю. Ну, вона така щільна.
Так, вона ще це така тепла спідниця, щоб дупку не застудити.
Угу. Угу.
І, до речі, цей колір я вам зараз покажу. Хвилиночку. Цей сірий колір, він офігезно поєднується ось з таким салатовим, чи з жовтим навіть.
Угу. Взагалі такий сірий, він, ну, з багато з чим.
Угу.
Ну, з яскравими кольорами, навіть з твоїм бордо, ну, з чехлом.
Так. Так, ну це взагалі класика.
Так, з червоним, з бордовим, з таким, з жовтим.
Ну да, бо сірий, як білий і чорний, це кольори ахромати, вони з усім поєднуються.
Угу. З білим теж класно.
Ну, але якщо взяти отак з білим і сірим, то з сірим набагато цікавіше виглядає.
Угу. Так, згодна. Я тільки побачила тут цю люстру. Та й взагалі цю гарну стелю.
Так, це я вдягаю.
Стою на світлофорі. Який гарний хрещатик. Вже пробка. Мені їхати ще 34 хвилини, було взагалі щось 45. Ви бачите, скільки ще тянучок у мене попереду. Дівчина везе хлопця. Так прикольно. Угу. Я так зрозуміла, це вона просто пробувала, тепер він її везе.